Як вважаєте, Іран свідомо бив поруч, а не просто по американських об'єктах в Іраку?
Ну, я трошки послухав ваш попередній сюжет і погоджуюся з цим молодим е, чоловіком, який сказав, що, е, власне, Третя світова війна вже, вже фактично іде. Вона просто не має тих е, таких відвертих форм, е, як це було, скажімо, під час Другої світової війни, ну, щонайменше поки що. Але те, що сформувалися дві коаліції, одна демократична, інша автократична, і вони працюють одна проти одної, в цьому вже немає жодних сумнівів. Тому світ уже поділено, і він буде ділитися далі. Єдине, що мене дивує у всіх цих останніх подіях, це нерішучість цього демократичного світу, який насправді є найпотужнішим серед усіх інших груп чи угруповань, які є на політичній карті світу. От ця нерішучість і, ну, власне, небажання зупинити е, посилення цієї автократичної частини, от вона мене, чесно кажучи, дивує. Е, ну, знаєте, колись в ес ер ес ер в одній з газет була така рубрика «Якби директором був я». Так от, якби директором був я, я б вже давно завдав е, нищівних ударів по критичних об'єктах в Ірані, е, бо це ті об'єкти, які, на яких виробляється, е, скоріш за все, ядерна зброя. Я би це зробив відносно хуситів, але значно раніше і значно інтенсивніше для того, щоб поставити крапку на е, цій історії. І те ж саме треба було б, але значно раніше зробити відносно е, Північної Кореї з її ядерними фантазіями і погрозами. Розумієте, з такими режимами не можна говорити як з адекватними людьми. Ці люди є по своїй суті вже неадекватні, і їх треба щонайменше ставити на місце, інакше вони на своє дике місце поставлять все інше людство. Тут питання таке: або ти, або тебе.
А от чи розділяєте ви думку експертів, які після цього обстрілу заговорили про можливий початок Третьої світової війни?
Ну, я вже відповів маю на це питання, вона вже йде. Е, лише просто форми її бувають різними. Е, ідеологічна війна давно вже почалася, економічна війна давно вже почалася, санкційна війна давно вже почалася. Е, ви маєте, мабуть, на увазі лише гарячу фазу цієї війни. Ну, от тут питання, наскільки вистачить у наших західних партнерів рішучості нарешті поставити крапку. Якщо вистачить, буде завершення цієї фази, бо потуга цивілізованого світу, вона кратно перевищує все те, що є у цих, у цього Ірану, у, у цієї Хезболи, у цього е, Ємену і так далі, і так далі, разом узятих. Але бачите, допоки немає рішучості, немає відповідних просувань в цьому питанні.
А як вважаєте, якою буде відповідь США?
Мені дуже хотілося б, щоб вона була рішучою. Чи це станеться, я цього, звичайно, не знаю.
А от а роль Росії у всіх цих провокаціях якою є?
Я думаю, що головною, тому що Росія – це і є той осередок світового зла, який провокує по всьому світу все, що завгодно, аби не було спокою. Адже для всіх зрозумілим, і це не відкриття Америки, що Росія створює по всьому світу осередки напруженості. Ну, так було, так було постійно от з того моменту, як вона начебто стала незалежною після розвалу ес ер ес ер. Вона створює ці осередки напруженості, потім пропонує свої посередницькі функції і фактично у такий спосіб бере під контроль той чи інший регіон. От, власне, це її логіка – створити проблему, заварити, як вони кажуть, кашу, ну а потім її вже починати якось спільно розхльобувати. Тому за всіма тими джерелами напруженості, про які ми говоримо, безумовно стоять росіяни. Якщо хіба Хамас не консультувався з Росією, при тому навіть не приховуючи цього, відбувалися офіційні візити лідерів Хамасу до Москви перед нападом на Ізраїль. А що ми забули, що сьогодні міністерка закордонних справ Північної Кореї знаходиться в Москві? Вона там що, про прийдешню весну з Лавровим спілкується? Та ні, звичайно. Тому тут немає, немає жодних сумнівів, що це ключова країна з цієї вісі зла. І, до речі, тут же ж є іще і зворотній елемент. Якщо нашим Збройним силам, нашим силам оборони вдасться зламати хребет цій російській державній машині, то, повірте, швидко зникне з радарів Іран своїми планами про ядерну зброю, швидко присяде і знайде собі місце Кім Чен Ин в Північній Кореї. Я вже не кажу про ці Хезболи, про ці, про ці е, радикальні ісламські угруповання, які підгодовуються з Москви і так далі, і так далі. Світ перевернеться в хорошому розумінні цього слова. Тому я думаю, що головним, якщо говорити про Третю світову війну, результатом її треба буде вважати саме знищення російської державної машини в її сучасному вигляді. Якщо це вдасться, повірте, світ буде жити абсолютно по-іншому.
Ви вже згадали в попередньому питанні відповіді про Південну Корею. Як ви вважаєте, чи може, власне, розгорітися конфлікт з ка ен де ер?
Ну, Південна Корея навряд чи буде робити щось для того, щоб спровокувати Північну Корею. Тут справа рівно до навпаки. Це Північна Корея устами свого божевільного лідера говорить про те, що їй треба готуватися до війни, випускає балістичні ракети в бік Японії і погрожує, що вона зробить те саме і відносно Сполучених Штатів Америки. Вже не кажучи про Південну Корею, бо для Кім Чен Іна Південна Корея, як тепер він заявив, має стати ворогом номер один, і для цього, ну, так званий північно-корейський парламент має на наступному засіданні навіть проголосувати поправки до Конституції, де записати про те, що Північна, що Південна Корея – це ворог е, північної номер один. Так що е, тут, я думаю, все залежить від того, наскільки е, серйозно Китай захоче стримувати цього свого васала, бо без допомоги Пекіна Північна Корея прожити довго не зможе. Ну, але, бачите, це все зав'язано в такий дуже-дуже е, тугий вузол, але розрубати його може не лише одна сила, і це е, Сили оборони України. Якщо Росія буде подолана, якщо вона припинить своє існування в теперішніх кордонах і з теперішньою бандитською ідеологією і практикою, тоді в світі відбудуться реально позитивні зміни.
Ви згадували про візит міністерки ка ен де ер до Росії. Що можна очікувати після цього візиту, як вважаєте?
Лише одного продовження того, що вже є, тобто постачання з боку Північної Кореї до Росії будь-якого військового обладнання. Розумієте, друга в лапках армія світу вже докотилася до того, що вона йде на, на поклон, як вони кажуть, до Північної Кореї і просить у неї озброєння, бо свого вже не вистачає. Чи є озброєння північнокорейське достатньо сучасним і ефективним? Ну, тут думки військових експертів, я не є таким, розходяться. Одні вважають, що це може становити загрозу для України, і є підтвердження того, що, і про це говорила наша прокуратура, що таки використовуються росіянами на північно-корейські балістичні ракети. Інші кажуть, що вони не є надто сучасними, а відповідно точними, хоча від цього загроза не зменшується. Але очевидно те, що Північна Корея буде продовжувати постачати все те, що є у неї Росії, в обмін на продовольство, на той хліб, який Московія краде на окупованих українських територіях і видає його за своє. Ну, але, повторюю ще раз, це до пори до часу, допоки ми не завдамо нищівної поразки російським загарбникам на українській землі.
На сьогоднішньому форумі у Давосі бачимо, що Китай, так би мовити, дистанціювався від наших союзників. Як вважаєте, що це означає? Чи є тут якісь небезпечні сигнали?
Ну, Китай ніколи не був нашим союзником і не може бути союзником наших союзників. Це те, що він взяв участь в одній з нарад, зовсім не говорить про те, що він раптом поміняв свій зовнішньополітичний вектор. Китай, давайте будемо розуміти це абсолютно точно і ясно, є союзником Російської Федерації. Крапка. Питання лише в тому, наскільки він ці союзницькі свої зобов'язання з Москвою буде реалізовувати в, на шкоду Україні чи на користь Росії. Ось, власне, питання тільки в цьому. Якщо він е, е, хоче остаточно розірвати нормальні відносини з Заходом, ну, він може піти на більшу підтримку Росії. Якщо він цього буде боятися і розуміти, <clears throat> що йому це не буде вигідно самому, я думаю, він буде триматися лінії і вашим, і нашим, тобто і не допомагати надто сильно, але разом з тим і не віддаляти від себе Росію як свого головного ідеологічного партнера. Так що думаю, що не участь представника Китаю в цій давоській зустрічі ще раз свідчить про те, що Китай і Росія як ідеологічні близнюки будуть все-таки триматися одне одного на шкоду, власне, ситуації, яка зараз складається в світі. Бо якби Китай зайняв більш адекватну позицію, більш розумну позицію, то, безумовно, Росія б це дуже швидко відчула. На превеликий жаль, цього поки що нема.
Тобто ви вважаєте, що немає підстав думати, що в цьому році Китай міг би або може змінити свою позицію, переглянути?
Думаю, що ні, тому що для цього немає поки що е, реальних підстав. Вони з'являться лише, я повторюсь ще раз, тоді, коли українська армія е, буде громити російських окупантів і вони залишать територію України. От тоді е, в Китаї е, зрозуміють, що з путінським режимом е, е, справа закінчується або вже навіть закінчена. І от тоді китайці зрозуміють, що треба шукати контакти з Україною, з західними країнами і думати про те, що відбудеться вже на постпутінській, а може і на постросійській території, яка, як відомо, простягається і вздовж китайських кордонів. От тоді Китай буде думати трошечки інакше. Поки що його ситуація цілком влаштовує. Йому потрібна Росія, хоч і ослаблена, хоч як свій е, сировинний додаток, але поза тим така Росія Китаю вигідна. Коли Росії не стане, ну тоді і китайська позиція буде змінюватись, очевидно.